Скачати договір з інтернету, можливо, для вас це звучить як гарна ідея, проте це точно не так. І давайте зараз поясню чому. По-перше, кожна домовленість унікальна. У вас свої інтереси, порядок роботи, формат приймання передачі наданих послуг, оплати, захист прав інтелектуальної власності і так далі. Шаблон цього не відображає правильно, і кожне непрописане положення залишає прогалини, які в майбутньому можуть перетворитися у витрати. По-друге, законодавство швидко змінюється. Шаблон, який ви скачаєте з інтернету, може не відповідати нормам чинного законодавства України і як наслідок положення договору можуть бути визнані недійсними. Ви втратите гроші та час. По-третє, у шаблоні часто бракує критичних положень, таких як правильно прописаний предмет договору, порядок розірвання договору, відповідальність, ліміт завданих збитків, захист прав інтелектуальної власності, порядок вирішення спорів і так далі. Ці положення можуть бути для вас справді критичними у важливий момент. Пам'ятайте, що договір – це не формальність, це інвестиція в захист вашого бізнесу. Якщо ви хочете, щоб ми допомогли вам з аналізом чи розробкою договору, напишіть нам у Direct слово «договір» і ми подаруємо вам знижку десять відсотків на наші послуги.